Ми проводимо профілактичну бесіду щодо аварійно-небезпечної ділянки. Будь ласка, в подальшому під час керування транспортним засобом керуйтесь встановленими дорожніми знаками, дорожньою розміткою та не порушуйте правил дорожнього руху. Щасливої дороги, всього вам найкращого.
Зупинили вас попередити про недопущення е, порушення правил дорожнього руху, так як у нас е, дана ділянка автодороги є аварійно небезпечною. Щоб дотримувались правил дорожнього руху, не порушували їх. Посвідчення водія маєте, да? Гарного дня, щасливо!
Шановні водії, хочу звернутися до вас. Пам'ятайте, що нехтування правилами дорожнього руху може призвести до фатальних наслідків.